Молодь у президенти. Найавторитетнішим у владі мають стати студенти. Саме вони братимуть участь у політичних організаціях, пропонуючи свої думки і ідеї щодо покращення життя. Депутати від партії «Удар» залучатимуть молодих активістів, які готові вносити пропозиції щодо нових законопроектів і змін уже чинних, а ще активно боротися за власні права.
Вважаємо, що не має бути молодь у нас гарматним м'ясом, коли їх використовують студентів, там, чи просто молодих людей на акціях чи мітингах. Постійна система співпраці з молодіжними організаціями і враховуючи те, що ми створили молодіжне крило партії, це є, скажімо так, таким соціальним ліфтом, певною взаємодією між партією і студентськими середовищами.
Сьогодні кожен учасник форуму молодіжного крила партії «Удар» міг особисто поспілкуватися з представниками влади, ставити руба свої запитання і вносити пропозиції щодо спільної роботи студентів та депутатів.
Цей захід був запланований для того, щоб якось активізувати нашу молодь, не тільки яка проживає в місті Львові, а також молодь з районів і міст області. Створити таку атмосферу затишку моментом вільного мікрофону для того, щоб кожен міг задати запитання будь-якому народному депутатові чи будь-кому з президії.
Головне, на чому зосередились учасники форуму, на важливому політичному 2015 році – реформах, які ті негативно впливають на розвиток українського суспільства. Це загалом, а зокрема на покращенні студентського життя.